Хороші мої, привіт! Пропоную сьогодні трішки розглянути таку цікаву тему, як внутрішній голос. Що для вас являється внутрішній голос? Для деякої категорії людей внутрішній голос – це інтуїція. Для деяких людей це вважається голос янгола, який хоче попередити або щось сказати. Для мене, моя точка зору, внутрішній голос – це голос моєї душі. Ви знаєте, за дев'ять років до народження людини на цей світ людина сама знаходиться в душі. Через при народженні душа входить у фізичне тіло людини і живе на землі. Ми всі знаємо з вами, що ми не вічні. І живемо на цій землі ми тимчасово у фізичному тілі, в яке ми прийшли. А душа наша, вона вічна. Коли людина помирає, душа йде на небо до Боженьки, якщо вона робила хороші вчинки в цьому житті. Якщо ж вона робила дуже погані вчинки, ми знаємо, що ніякого вічного життя вже в тій душі просто не може бути. Тому душа інколи хоче попередити нас, запропонувати щось нам, змінити щось в своєму житті. Але перед тим, як душа приходить сюди на землю, вона йде з благословіння Бога. І коли наш внутрішній голос щось хоче нам сказати, це йде попередження янгола для нашої душі, і душа говорить з нами. Воно може говорити з нами, якби ми відчуваємо, що от ми так повинні зробити внутрішньо, ми це відчуваємо. І бажано це не потрібно блокувати, те, що, в принципі, як би буває, ти робиш. Ай, ладно, я потім, я оце надумав, да, мені якби інтуїція підказала, але я це на потім принесу. Не потрібно. Тому що буває, коли вона попереджає, значить вона знає, що щось в житті має відбутися, хороше, погане, але ми повинні обов'язково прислухатися, тому що янгол дає сигнал для нашої душі, душа дає для нас подальші наші кроки. Якщо ж ми ігноруємо її, вона може проявитися в такому вигляді, як ви всі зараз вже чули, психосоматика. Тобто це вивчення середини себе, психологія. І іде попередження уже через наше фізичне тіло. То це можуть бути якісь хвороби, щось таке зв'язане зі здоров'ям. Тобто йде попередження, що ти рухаєшся неправильно. Зупинись. Тому що потім може бути гірше. І воно може проявитися в хворобі або будь-в чому, тобто в чомусь нехорошому. Тобто, яка моя пропозиція, це обов'язково потрібно прислухатися до свого внутрішнього голосу. Ви вважаєте інтуїція, ви так краще вона вам засваюється, будь ласка, прислухайтесь до інтуїції. Ви вважаєте слова Янгола, це так і є, Янгол якби попереджає, у кожного із нас з вами є янгол-охоронець, він якби для нашої душі говорить, і в принципі ми знаємо, що наші янголи, вони там на небі біля Бога, і за кожного із нас вони просять у Бога подальше наше проживання тут на землі. Тобто мінімум, поменше, будь ласка, робіть чогось поганого, не робіть ніякої шкоди, не робіть нічого негативного, поганого, щоб нашим янголам не було там соромно на небі за нас у Бога просити. Тому моя точка зору, що внутрішній голос – це є голос нашої душі, яка хоче нас, буває, попередити або щось нам змінити в житті, можливо, поставити нас на інший шлях, тому що, можливо, цей шлях ми вже пройшли і, в принципі, вже якби він закінчився, і нам потрібно трішечки звернути на інший шлях. Не бійтеся в своєму житті змінювати щось, тому що якщо вам душа підказує, що почни, можливо, з такого-то вже как би етапу, будь ласка, починайте, спробуйте, не бійтеся, знаходьтеся поруч з тими людьми, які вас підтримують і кому ви дійсно потрібні. Я говорила про це, буду говорити, тому що токсичних людей дуже багато, корисних людей в цьому світі дуже багато, але є люди, яким дійсно ви потрібні. І якщо ви відчуваєте, і ваша душа вам говорить про те, що ця людина тебе дуже сильно любить, ти цій людині потрібен, будь ласка, звільніть місце для цієї людини на